Прийшли сусіди, бо давай кричать. А ми вдома в квартирі були. Вибігли, давай дивитися, що пішов, йде до дим, типу, з дверей. Давай двері ламати.
двадцятидев'ятирічний сумчанин Олексій Ночовний пригадує, як вогонь поглинув помешкання сусідів. Чоловік каже, час на порятунок ішов на хвилини, тому він, не роздумуючи, кинувся рятувати малечу в оселю, охоплену вогнем.
Ми ламали двері вже, ну як було, занадто задимлено. Ми одну дитину вихватили, винесли. Прибігли за другою, а вже було так затемнено, що ми нічого не знайшли б.
Олексій каже, думав про одне, щоб встигнути. Крім того, говорить, рятувати йому доводиться не вперше.
Іменно з пожежею це було перший раз, а було ще раз дитину доставав з річки, яка тонула.
Чоловік додає, попри отримані опіки, коли б ситуація повторилась, вчинив би так само.
Дітей же ж то жалко ж. Лікуюся, бачите, до сих пор, що і спина трошки пече. Ну, плечі.
В цьому будинку поруч з квартирою, де сталася пожежа, п'ять років мешкає Ігор Шевцов.
Там жила сім'я, жінка, чоловік, а і двоє дітей маленьких. І батьки з матір'ю, я так поняв, не було вдома, вони десь були, а діти були закриті в тій кімнаті. І, мабуть, вони там щось, либо, може, дуйка робила, або ще щось. Воно там загорілось. І була бабушка ще, вона була на кухні. І побачили дим, питалися відкрити кімнату, вона була закрита кімната. Ну і потім сусіди виламали ті двері і спасли одну дівчину, вона біля дверей стояла, а друга згоріла.
В цій ситуації потрібно відмітити сусіда, який перший виявив пожежу, взламав двері, потрапив в помешкання і виніс з охопленого вогнем приміщення двохрічну дитину. Це все було до нашого прибуття.
За словами речника Головного управління Де Ес Ен Ес у Сумській області Олега Стрілки, вогонь спалахнув на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Під час гасіння рятувальники знайшли тіло другої восьмимісячної дитини, яку не вдалося врятувати.
Включились в апарати, тому що все було в диму для захисту органів дихання. Обстежили дане помешкання. Зразу при вході було виявлено бабусю. Її також винесли і передали медикам, а вже далі також детально проводили розвідку і, на превеликий жаль, було виявлено бездиханне тіло маленької дитинки.
В приміщенні гуртожитку на момент займання перебувала літня жінка, бабуся двох малолітніх дітей віком два роки та вісім місяців.
Один із очевидців виніс із задимленої квартири дворічну дівчинку, яку передав медикам. Наразі правоохоронці проводять першочергові слідчі дії для встановлення причин та обставин трагедії.
Найімовірніші причини займання – коротке замикання мережі та порушення елементарних правил пожежної безпеки при експлуатації електрообігрівальних приладів, пояснює Олег Стрілка.
І на даний момент на території лише однієї Сумської області вже загинуло чотирнадцять громадян. Серед них одна дитина. Якщо проводити аналогію з минулим роком, то було таких п'ятнадцять випадків.
Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.